Те, що ви зараз постите в Instagram, можливо, вже застаріло. У 2025-му все кардинально зміниться. Ідеально відшліфована стрічка, фото суто зі студійних зйомок, постановочні кадри – ідеальний варіант. І про це говорять самі розробники Instagram. Привіт! Хто ще не знайом зі мною, я Аня Кірова, експерт і наставник по створенню візуального контенту в Instagram через архетип. Для тих, хто хоче отримати персональний розбір свого візуалу та зрозуміти, наскільки він відображає вашу особистість, підписуйтесь на мій Instagram. Зараз активно проводжу розбіри, а також дарую корисні бонуси по темі візуалу та архетипів. Ну що ж, а в цьому ролику ми розберемо, який візуал буде актуальний у 2025 році і що знімати, щоб рости швидше. Те, що ви зараз постите в Instagram, можливо, вже застаріло. Ідеально відшліфована стрічка, фото суто зі студійних зйомок, постановочні кадри – ідеальний варіант. Ну, точніше, якби зараз був, скажімо, 2019 рік. Але у 2025-му все кардинально зміниться. І про це говорять самі розробники Instagram. Давайте згадаємо Instagram 10 років тому. Люди просто викладали моменти життя, сприймаючи платформу, скоріше, знаєте, як фотоальбом, де можна ділитися теплими, живими знімками. Потім у нас прийшла ера естетика, ретельна обробка, ідеальні композиції, як я кажу, вилизана картинка. Але вже наприкінці 2021 року почався зворотній процес. Люди втомилися від ідеальних фото і захотіли автентичності та емоцій. Я переконана, що на цей, так би мовити, тренд вплинули глобальні події світу, такі як війна і не лише в Україні, і саме вони змінили цінності та погляди. Тож 2025 рік – це переломний рік. Зараз ми остаточно переходимо до епохи реального контенту. Це не означає, що ідейні фото там на фотоапарат, телефон, да, як ми влаштовуємо фотозйомки, що вони повністю звикнуть. Ні, але вони тепер трансформуються. І розробники Instagram прямо заявляють, соцмережа має стати більш живою, емоційною та реальною. І алгоритм буде просувати саме такий контент. Ну а тепер головний парадокс. Поряд із поверненням до реального контенту активно розвивається ШІ, да, тобто і штучний інтелект. І чим далі, тим складніше буде відрізнити реальне фото від згенерованого. І я вважаю, що саме це стане також одним, знаєте, з таких ключових факторів в потребі реального контенту. Тому що, як показав досвід минулих років, люди повертаються до потреби споживати реальний і життєвий контент.
Виходячи з цього, багато естетичних фотоідей, які насправді виглядають гарно, більше не будуть дивувати аудиторію. Наприклад, вирізаний силует, вирізана людина на однотонному фоні з текстом. Колись це був реально стильний прийом, який нагадував дизайн журнальних сторінок. Але за останні роки такі фото остаточно втратили актуальність. Так само втратили актуальність і схожі аватарки. На аватарку ставити портрет, який класно буде відображати той вайб, який ви хочете створити на вашій сторінці. Друге фото для самопрезентації експерта. Знаєте, ось ця історія, коли вирішив щільно зайнятися блогом і треба зробити фотосесію, щоб якби презентувати себе і щоб було що публікувати. Так ось, будь-які постановочні шаблонні фото більше не актуальні. Їх ера вже остаточно пройшла, і тепер важливо робити ідейні зйомки, які розкриватимуть вас як людину. Це має бути наявність бекграунду, наявність ідеї, наявність атрибутики, образу, щоб це виглядало як реальне життя. Більше розборів антитрендів фото та візуалу можна знайти в моєму трендбуку. Посилання та усі деталі в описі. Алгоритми Instagram завжди були заточені на залучення і реакції. Якщо людина не відчуває емоцію за перші 3 секунди, я навіть сказала там за перші 2 секунди, то контент просто не спрацює, і це перевірено на особистому досвіді. Візуальні тренди 2025 року. Що ж буде працювати? Контент у соцмережах у 2025 році буде звертатися до внутрішнього світу людини, ментального здоров'я та, як я вже казала, реального життя. Запам'ятайте, ваша стрічка – це не суто експертне фото. Вона має розповідати без слів про те, яка ви особистість, які цінності маєте, яка взагалі історія стоїть за вашим образом. І містити має не лише експертність, а інтереси, життя і справжні моменти. Це дозволяє аудиторії відчути зв'язок з вами і зробити контент більш живим. Серед основних тем, які будуть популярні і на яких можна, як то кажуть, класно взлетіти, перше – інтереси і хобі. Що вас запалює, окрім роботи? Як ви проводите час поза роботою? Підійде усім експертам незалежності від ніші та архетипів. Однак кожен архетип проявляє це по-своєму. І в презентації ви можете бачити приклади, як спорт та ментальне здоров'я, турбота про себе через фізичну активність, харчування та емоційне відновлення. Люди все більше цінують усвідомлений підхід до життя і завжди надихаються прикладами інших. Розкажіть про ваш підхід в дописі каруселі, і це приверне увагу вашої аудиторії, а головне, стане тригером для спілкування.
Інноваційні б'юті-технології. Тестування нових косметичних технологій зараз у тренді, і ця тема може значно підняти ваші охоплення. Але важливо не гнатися за трендами заради трендів. Вони повинні відповідати вашим цінностям та інтересам. Якщо ви ведете б'юті-блог і маєте розвинений архетип коханця, то цей тренд буквально підірве ваш інстаграм. Додайте візуальний сторітелінг, розкажіть про своє враження, покажіть процес тестування та результат. Це має бути не просто гарна картинка, а інформативна історія. Попрацюйте над каруселлю, додавайте в нього не тільки фото, але й відео. І такий контент зачепить аудиторію. Ну або ви можете зробити Reels і розповісти, показати, як ви все це тестуєте на собі, і зробити класну, красиву обкладинку, яка буде привертати увагу, і на вас, наприклад, буде якась б'юті-маска чи якісь б'юті ось ці штучки. Якщо у вас домінуючий архетип шукача, який любить пробувати нове, відкривати таке щось незвідане, то цей тренд стане для вас однією також з можливостей привернути увагу. Головне фото, яке відображається у візуалі, буде привертати увагу, а повноцінний сторітелінг або Reels викличе бажання повзаємодіяти з вашим контентом і поспілкуватися з вами. Важливо відзначити, що, говорячи за фото для візуалу, мається на увазі і фотодописи, і, як я вже сказала, обкладинки для Reels. Тому можна навіть робити рілси, але продумайте обкладинку для цього відео, щоб вона чіпляла погляд. І третя тема, яка буде супер актуальна, це реальність і справжнє життя. Це те, чого люди бажають бачити у 2025 році. Фото, відео, які будуть передавати справжні моменти, емоції та відчуття, вони будуть привертати увагу. Тільки погляньте, як по-схожому виглядають фото з тих часів і зараз. Звісно, що все вже виглядає сучасніше, якість камери краща, але ось цей життєвий вайб, моменти зберігають свою цінність. Це основні такі теми, на яких можна вистрілити, люди зараз будуть звертати на них активну увагу. Окрім цього, звісно, є багато фото, стилей, ідей, які будуть актуальні в цьому році, я навіть більше скажу, підуть і в наступне. Наприклад, зараз їх розберемо. Перше – це емоції. Насправді емоційні фото, відео, вони завжди чіпляли. Але зараз люди прям будуть акцентуватися на цьому, оскільки от бачите вже такі ідеальні пластикові обличчя, ну, трішки набридло. От, і люди навпаки хочуть бачити такі реальні реакції, радість, здивування, сміх, а особливо, звісно, це заходять у нас сльози.
Підходить, звісно, усім архетипам, але у кожного архетипа емоції можуть бути різні. Друге – це гірська естетика. У контексті зростання популярності теми ментального і фізичного здоров'я гірська естетика – це чудовий спосіб заповільнитися і з'єднатися з природою. Гори стають чудовим місцем для пошуку гармонії та викликів. Підходить багатьом архетипам, але найбільше це, звісно, шукачу. Взагалі, гори, природа – це стихія шукача. На природі він відчуває себе вільним, тобто це місце, де він може побути на самоті та зануритися в пошук себе. Хочете зрозуміти, які стилі і ідеї фото підходять саме вам, і як не копіювати тренди, а використовувати їх так, щоб вони підкреслили вашу унікальність? Усе це я зібрала у своєму трендбуку. В ньому ми досліджуємо твою особистість через архетипи. Ти дізнаєшся, які архетипи обрати для проявлення в блозі, і це стане основою для створення контенту, який буде говорити про тебе. Також ми аналізуємо тренди, ми детально розглядаємо ключові напрямки у візуалі 2025 року і не тільки, щоб ти могла вибрати лише ті, що резонують з твоєю особистістю, а не всі підряд. І, звісно ж, плануємо візуалізацію. Отримаєш конкретні референси та інструменти для створення контенту, а також доступ до спільного чату зі мною та доступ до бібліотеки референсів, в якій зберігається більше 2000 фотоідей, які я збирала не один рік. Посилання на трендбук в описі під відео. Ну а на цьому у мене все. Буду вдячна за вашу активність під цим відео і пишіть коментарі, що ви думаєте, які тренди подобаються зараз вам. Па-па!